Доброго раночку! З вами я, Тетяна Доценко, і наш антистрес на кожен день. Сьогодні я ось в такій красі знайшла містечко для вас, щоб і ви полюбувалися цією красою. А ми продовжуємо з вами розмову про те, куди ми діваємо свою енергію. Набиратися це добре, але економія своєї енергії – це ще краще. Тобто закриваємо краники, де вона в нас витікає. Найбільше, е, вірніше, один із варіантів, де багато з нас дівається енергії, це наші внутрішні діалоги. Ми постійно про щось говоримо. Ми не знаходимося тут і зараз. Ми йдемо по дорозі, ми сидимо навіть в такій красі, ми десь їдемо. Ми що робимо? Ми думаємо про те, що буде, або про те, що було. Ми розмовляємо з кимось, ми двадцять п'ятий раз проговарюємо людині, з якою недавно говорили або з якою будемо говорити, що я скажу, чи треба було так сказати, чи по-іншому. І в цей час ми втрачаємо величезну кількість енергії. В цей час наш організм переживає такий самісінький стрес, який був в момент розмови або буде в момент розмови. Що я вам скажу, що якщо розмова вже відбулася, і е, ви там відчували себе некомфортно, е, і були якісь негативні емоції, і ви про це розповідаєте іншим людям, ви про це думаєте. От скільки разів ви розповідаєте, скільки разів ви про це думаєте, скільки разів ви збільшуєте, у скільки разів ви збільшуєте кількість своїх стресів на цю одну єдину подію. Тобто одна плюс ще десять разів проговорили, вже одинадцять разів ваш стрес, ваш організм відчув е, стрес. Що робити? У нас є вправи, хто приходить на заняття, знає, хто ні, дивіться на каналі, є вправи переключення думок. Тут і зараз я бачу, чую, відчуваю. Якалка вправа, і ланцюжок слів і багато інших. Тож, заходьте, дивіться, читайте. А я вам кажу, що потрібно жити тут і зараз. Сидите в автобусі, їдете, музичка грає, задоволені, слухаєте музичку, а не хто там про що говорить. Е, такі розслабляєтесь, дивитесь, які красоти є за вікном. Е, вийшли в природу, йдете через парк, йдете зраночку, ловите красу, я тут і зараз живу. Коли прийде момент з кимось поговорити, ви поговорите. Якщо треба розпланувати, виділили собі час, сіли, розпланували, що ви будете говорити, і забули до зустрічі. Якщо відбулася зустріч, сіли, проаналізували, як треба було зробити, як я наступного разу зроблю, і забули. І живемо в моменті тут і зараз. Насолоджуємося, шукаємо красиве, шукаємо Все те, що нас надихає і заспокоює. Гарного вам дня, миру, спокою, перемоги України. Хай у кожній родині все буде якнайкраще і хай як можна більше позитиву буде кожну хвилинку вашого дня. З вами була я, Тетяна Доценко, і наш антистрес на кожен день.